У жовтні цього року українські пенсіонери, яким виповнилося 65 років і більше, можуть розраховувати на перерахунок своєї пенсії. Вікових надбавок не передбачено, але саме з цього віку українці не можуть отримувати виплати меншу за встановлену державою мінімальну виплату. А от підвищення виплат можуть очікувати ті, кому протягом року виповнилося близько більше ніж 70 років. Пенсіонери, які досягли 80-річного віку, отримують надбавку у розмірі 570 гривень. У віці від 75 до 80 років отримують доплату 456 гривень. А люди віком від 70 до 75 років матимуть доплату 300 гривень.
Екс-міністерка соціальної політики Оксана Жолнович також вважає, що прожитковий мінімум і мінімальна пенсія для українців мали б становити не менше 4,5-4700 гривень. Таку думку вона висловила у нашому ефірі на новинах Live. Ба більше, за її словами, мінімальна оплата праці повинна становити 60% від середньої заробітної плати, тобто приблизно 12 тисяч гривень, адже на 8,5 тисяч українці прожити не зможуть. Давайте почуємо пряму мову.
Тому якщо у нас там 25-26 тисяч середня, і на наступний рік є прогноз Мінекономіки, що вона буде ще зростати, відповідно, нам уже зараз треба не менше 12 тисяч мінімалку ставити. Ну, в два рази треба піднімати. По-хорошому, в два рази, так, але розуміючи, що це все ж таки буде трошки навантаження на бізнес, я вважаю, що якраз от 10-12 тисяч гривень – це то розумне підняття, яке би додатково забезпечило притік грошей в пенсійну систему, бо це ж, знову ж таки, єдиний соціальний внесок сплачується, дозволило би людям, які отримують мінімалку, реально прожити за цю мінімалку, ну і вивело би частину коштів з тіньової економіки.
Рідна, коли була міністром.
Ну, скажіть тепер вже це вголос.
Пане Олеже, ваша реакція на слова пані Жолнович?
Ваша реакція.
Ну, реакція була проста. Що ж ви, шановна, робили, коли були міністром? Чого ж ви раптом стали такою радикальною, як пішли з посади?
От вона зазначила заради справедливості на Moff Records, і у ефірі про це говорила, Улютін після неї став міністром, і вона зазначила, що більшість тих програм, які зараз реалізовуються, це доробок її міністерства ще з часів там літа цього 2025 року, весни і так далі. Ну, за інерцією продовжує працювати.
Ще раз, ще раз. Ми з вами відкриваємо проект бюджету, поданий Міністерством фінансів на 26 рік, де прожитковий мінімум знаходиться в районі 3 тисяч гривень.
Не 8, не 9, не 10. 3,5.
Це той мінімум, який був актуальним в 2021 році, наприклад, та? За рік до першого.
Та ні.
Навіть і в 21-му він не був актуален.
Та ні, та ні, та ні, та ні, та ні.
Ну, маю на увазі, коли його впровадили, коли він вже стояв на ногах, так би мовити.
Значить, дивіться, щоб ми з вами розуміли. На сьогоднішній момент фактичний прожитковий мінімум в 3 рази вищий, ніж той, що закладається в державний бюджет.
Так. Угу.
Така ситуація,
Тобто 9-10 тисяч гривень.
ну, можу вам сказати, з врахуванням Міністерство соціальної політики.
А і хто це розраховував? Ага.
Вони друкують це у себе на сайті офіційно кожен місяць. При тому, що знаючи, скільки реальний прожитковий мінімум є, тим не менше погоджують державний бюджет, де прожитковий мінімум там в 2026 році для непрацездатної особи 2,5 тисячі гривень.
Тобто до них претензія, що вони не так рішуче просять гроші для свого міністерства, аби...
Та слухайте, ну давайте будемо відверті. Ми з вами всі соціальні видатки виплачуємо за рахунок запозичень.
Угу.
На наступний рік міністр фінансів сказав, що нам не вистачає 15 мільярдів доларів для того, щоб покрити ті соціальні видатки, які розраховані з цифр 3 тисячі гривень прожитковий мінімум.
Тобто грошей від наших міжнародних партнерів немає, тому в нас соціальні видатки такими самими і залишаються.
Ну, по-перше, тому ми в 2025 році не індексували соціальних стандартів, тому що не вистачає грошей.
Угу. Так.
Ще раз нагадаю, всі доходи України від податків і зборів ідуть на безпеку оборону.
Йдуть на оборону. Так.
Весь соціальний блок фінансується за рахунок запозичень. От скільки грошей дали, от настільки можна і розраховувати. Повірте, європейці точно не... Ну, слухайте, ми з вами прекрасно знаємо, як вони сьогодні шукають гроші для того, щоб забезпечити Україну на наступний рік. І наскільки там є величезні проблеми сьогодні. І це ми з вами говоримо тільки про соціальний блок.
Угу.
А давайте ми згадаємо, що сказав президент Зеленський, оцінюючи перспективи фінансування на наступний рік. 60 мільярдів доларів ми передбачили в бюджеті на безпеку оборону, 2,8 трильйона. І нам ще треба 60 мільярдів доларів на безпеку оборону від наших партнерів. І того 120. І плюс 45 мільярдів нам треба від кого? Від наших партнерів на питання, пов'язані із соціальним забезпеченням населення України. Тобто суму почули, так? Почули. В реальній дійсності є величезні проблеми з цими речами. До речі, а нікого ж не дивує, чого і в 23-му, і в 24-му, і в 25-му роках Верховна Рада вимушена, у 25-му вже другий раз має бути, переглядатися та переглядати бюджет на збільшення воєнних видатків.
Перераховувати бюджет.
А все дуже просто. Ми ж як? Ми заклали в бюджет кошти і розраховуємо на відповідні кошти від наших партнерів. Партнери не встигають, не виплачують, не погашають, що потрібно. Ми ж не можемо лишити Збройні сили без тих потреб, що вимагається. Тобто ми вимушені шукати кошти всередині себе. Тобто В 2024 році ми збільшили на півмільярда, на півтрильйона, 500 мільярдів. В цьому році вже 416 було проголосовано мільярдів, зараз лежить 280 мільярдів збільшення. Тобто, коли ми не отримуємо вчасно коштів, Міністерство фінансів вимушено наближати видатки. Тобто, то, що теоретично мало би ся фінансувати там в лютому, ну, там в листопаді, в грудні, фінансується в лютому, в березні. Ну, ми не витягуємо війну самі, ми живемо і воюємо в борг.
Угу.
Тому от в цих умовах говорити про різке збільшення видатків на соціальні потреби, ну, я думаю, що от при всій повазі до екс-міністра соціальної політики, ну, цього не буде точно.